Пау. Це другий день нашого челенджу готування до Н М Т. А зараз дванадцята година. Я, коротше, вже дві години як просто сиджу, заповнюю свій особистий щоденник. Да? Дивіться, скільки тут вже треш. Там уже сорок з чимось сторінок. Зачитую, що в другому дні. Е, що, які в нас справи на другий день. Зараз, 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 зараз. Так. Tuesday. А, значить, в той самий час, тобто я починаю завжди свої уроки з чотирнадцятої нуль нуль. А, книга Н М Т Укр, тести Н М Т Укр, онлайн урок математика і курси чеської. На цьому все. Сьогодні маленький такий, але, звісно, я, типу, ще йду, зараз зроблю якісь справи, тому що в мене є, типу, додаткові справи, які я можу робити. От, тому, так. Йду, мабуть, переписувати історію. А, ну так, ще я в п'ятницю, блін, трохи собі е, зробила виїмку. Я не згадаю, як це буде українською, тому десь ставлю. Е, я піду на вісімнадцяту нуль нуль на мафію. Yes, тому що треба все-таки ж трохи відпочити і, ну, типу, там. От. А ще, думаю, типу, в середу піти на uh, speed dating, де, speed dating, щось таке. Ну, коротше, типу, швидкі знайомства, швидкі побачення, не романтичні швидкі побачення. От мені, типу, дуже цікаво туди піти, але ніхто зі мною не хоче йти, тому що всі зайняті. А ще, а, все-таки ж, все-таки ж буде girl party, girl party, girl party на моє день народження. Mm-mm-mm. Yes, тому чекайте влог з цього. Все, я йду, напишу цій дівчинці і йду нарешті вчитися. Yes! А, ну, я вирішила, типу, поїсти, а потім вже вчитися. Ну, важливо, ну, типу, харчування — це важливо. Е, коротше, тут є така прикольна таблиця. Е, розрізняй, розрізняй наголоси в українських і російських словах. І тут є порівняння. Відчим, отаман. Отаман! Боже, чому отаман? Чому осока? А не ос... Решето.
Санки. Ну, я, мабуть, тупік. Ну, просто я тупік. Я признаю, зізнаю. Я просто, мабуть, тупік. От я ніколи не розуміла подвійні... А, все зрозуміла. Подвійний наголос. <laughs> Ніно, ну сьогодні, мабуть, не твій день. Злоба і злоба, вівтар і вівтар, вахтер і вахтер, ведмедиця і ведмедиця, Вероніка і Вероніка, весняний і весняний, вихованка і вихованка. Коротше, вчора мама дуже швидко прийшла, і я не змогла типу знімати свій а, влог. Тому пройшов, коротше, цей урок з математики, це був трошечки треш, вчителька класна, але там якийсь один чувак був, що мене так дратував, так бісив, він постійно перебивав, постійно, е, постійно викрикував. Ну, коротше, це був якийсь жах. Але нормально, сподіваюся, його більше не буде ні на одному уроці. От, а ще я типу пройшла тести з української мови, у мене було, мені здається, вісімдесят відсотків правильних відповіді, відповідей на наголоси. От. Але я не заскріншотила, на жаль. Там. А потім у мене були курси чеської, я знову ж таки нічого не знімала. М- Да. І все. Це був другий день. І перекидуємося в третій день, коли я це якраз знімаю. М-м-м. Всім привіт! Ви на каналі Я Дуб, і це в нас третій день, середа нашого челенджу «Готуйся до Н М Т тиждень». Сьогодні, сьогодні в нас у мене вже стільки сторінок, що я не розбираюся, де в мене мій розклад. Там. Wednesday. Сьогодні в нас книга Н М Т Історія, тести Н М Т Історія, онлайн-урок українська, українська школа. Але е, я трошечки stupid, е, і, коротше, сплутала, що в Чехії не співпадають години з українськими годинами. Тому ми трохи посунемо. Ем, <clears throat> там, е, що, типу, почнемо свої заняття в трохи раніше, я думаю, в тринадцять нуль нуль. От, година буде Н М Т історії книги, що я буду просто читати. Потім я Е, потім я тридцять хвилин, ну, завжди, як завжди, не встигну зробити ці Н М Т тести, але anyways, коротше, Н М Т тест на тридцять хвилин. А потім чотирнадцять тридцять в мене вже урок. З онлайн уроку української мови. Він закінчиться по факту в п'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят. Потім ми встигаємо зробити українську школу. І потім я йду в мрію на speed dating. А так, поки що я не відстаю ні по чому, що все супер, я сама здивована, чесно кажучи. Одне, що я, блядь, по- забуваю про свою табличку продуктивності і трохи її не виконую. Але я вже, типу, ну, змонтувала видава, ну, коротше, ну, все, поки що, поки що все нормально, поки що я сповна сил. Тому що, ну, я, коротше, це ж маю в неділю день народження, знаєте, у мене стільки сил, стільки всього, і там друзі класні, і я реально дуже рада їх бачитиму. Ну, коротше, все супер. Йдемо е, робити додаткові завдання, тому що це тільки одинадцята чи дванадцята, одинадцята година, е, чи десята навіть, я не знаю, не пам'ятаю. От, йдемо робити якісь е, завдання. Я думаю, що я перепишу, знову ж таки, історію. Е, так як я вчора не дуже, типу, українську школу виконала, е, тому що я просто не встигла, то я йду виконую українську школу і е, пройду ще раз тести з Н М Т е, історії, ті, що я вчора проходила, чи в понеділок проходила. В понеділок, які я не встигла доробити, і, типу, е, мені ще треба їх переписати. Коротше, багато роботи, багато роботи. Все, йду, тому що часу мало. В годину вже починаю вчитися, це трохи м, жах. Все. Зустрінемося. Не знаю, що я перше буду робити, але зустрінемося там, на столі. Коротше, все. Історію я повністю дописала, повністю переписала. О, дуже багато я не переписувала уроків, нарешті все переписала. Залишилося тільки там о, все повиділяти, але це вже таке, це вже на потім, абсолютно на потім. От, з історією у нас абсолютно це, це вже можна просто відкласти геть. Тепер я йду переписувати правильні відповіді з історії і пройду цей тест ще раз, тому що я не встигла переписати всі. От. Мені здається, що я десь поклала цей зошит.
О, мене абсолютно болять руки, але я переписала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Переписала і тепер буду проходити той самий ж тест. І побачимо, які будуть результати. Все. Коротше, був у нас оцей е, урок онлайн української мови. Бо ж знову той чувак, який всіх перебиває, всім, е, типу, заважає урок, заважає проводити. Ну і нарешті вчителька сказала, хоча б один викладач, хоча б одна викладачка сказала е, про це. Ну, чесно, я вже писала в той чат «завали їбало». Ну, я, звісно, так не писала, але писала культурніше. От. А зараз я йду в мрію. Um, yeah. Йду в мрію на speed dating. От, типу, знайомство, швидкі знайомства. Типу, воно перекладається як швидкі побачення, але там написано, типу, не романтичні. Тому так. Бо я, типу, пам'ятаю, що перший раз мене дуже смутило оце speed dating, типу, побачення. Ну, я не пішла. Ну, а потім виявилося, що це, типу, дружелюбні.
Ну, як завжди, нічого не засняла, бо як завжди забуваю, коли я дуже зайнята, коли я щось чимось зацікавлена. От. Ну, було нормально. Типу, ну, я поспілкувалася, зрозуміла, що там, ну, таке собі люди, але з однією дівчинкою я познайомилася, вона, коротше, подруга моєї подруги, і ми обмінялися з нею інстаграмами, тому плюс одне знайомство. Це круто. Але, типу, ну, все інше, ну, нормально, коротше, па-па.